Всім привіт! Ви на каналі Соломія Кашпур. Сьогодні я вам буду показувати, як я граю із молодшою сестрою у Rainbow Friend. Поїхали! З нами моя сестра Марічка, їй 5 років. Ось бігла моя сестра, а то я. От у мене таке питання вже давно було. Як отой дід може рубати оце? Да я біжу, біжу, не переживай. У нас такі крила, і, кстати, я буду робити туторіал, як зробити такі крила. Кстати.
Сюди. Униз.
Туди, зразу ми спускаємося туди вниз.
Туди.
Туди вниз. Господи, там зелений. Кстати, в мене така це коробочка. Маричка, що, я беру?
Та, бери.
Добре, зараз почекай. Взяла, дякую. Тепер пішли на оту секретку, давай.
Ось тут, іди.
А що, туди можна було? Прикольно. Маричка, давай в ту секретку.
Добре, я
Кстати, моя молодша сестра видумала таку секретку. Туди надо залізти, короче.
Давай. Ось так.
Ось тут. Отак от. Надо залізти і все. І тоді ви лізете по цьому камінчику. Кажуть, що когось з'їли. Ну, капець. Зараз так от.
Ти сказала, хто знає цю гру, поставте лайки.
Да, хто знає цю гру, ця ігра називається Rainbow Friend. І все, зараз я туди задерлю.
Давай.
Все, і я залізла наконец-то в цю штуку. Туди, кстати, можна так проникнути. Хто знає цю ігру, то лайкайте, як сказала моя молодша сестра. Кстати, якщо ви сюди підете, ось так от, то ви тоді можете в оцій пташки в гнізді побути трошечки. І якщо ви підете ось туди, ну, домик, то буде класно, можете дивитися за всім оцім, як його. Ну, за всім Rainbow Friend. І тоді ще я вам хотіла сказати, оно синій. Бачили ж ви? Там. Так, кстати, так теж можна. Іди. О, Марічка, я впала! І якщо ви, кстати, сюди впадете, і тут є оце. Ну вам нічого це не поможе, то що. В смысле? І бачите, воно вас не випускає. Тут наче якась стіна, і вона прозора. І отаке відео було. Всім пока!